Дивіться, якщо це е, справа не в суді, то кредитор нараховує те, що він там хоче собі нараховувати. Це поширена практика. Якщо це е, вже в судовому провадженні, е, то е, перше, треба перевірити, чи нараховані ці штрафні санкції в межах військового стану. Якщо в межах військового стану, то є можливість їх взагалі скасувати. Якщо це до судового, до військового стану, знову ж таки, треба перше подивитися, чи не сплили строки на стягнення з вас цих штрафних санкцій. Ну і наступне – це вже подавати, якщо це в судовому провадженні і е, штрафи перевищують суму тіла більше ніж на п'ятдесят відсотків, необхідно подавати відповідно відзив на позовну заяву, тому що суд зазвичай він сам не розбирається в умовах. Якщо ви, ну, не допоможете суду, не закцентуєте увагу на певних моментах, які є порушеннями вимог чинного законодавства. Також треба подивитися взагалі ваш кредитний договір, тому що, можливо, в кредитному договорі і не прописані такі штрафні санкції.